Цей захід організований також до Всесвітнього дня здоров'я, і ним відкрилась шоста спартакіада викладачів університету, яка проводиться традиційно.
Шоста спартакіада присвячена Всесвітньому дню здоров'я, який відмічається у всьому світі 7 квітня, а також 160-й річниці з дня народження Івана Яковича Франка. Тому колектив університету вирішив відкрити спартакіаду сьогодні вперше масовим пробігом, щоб залучити якомога більше молоді і населення до здорового способу життя.
До цієї події з належною увагою ставляться усі викладачі та студенти університету на чолі з ректором Петром Саухом, який своїм власним прикладом пропагує здоровий спосіб життя.
Безперечно, я приєднався до тієї акції, яку започаткував факультет фізичного виховання і спорту. З радістю це підтримую. Певен, що колектив буде тільки при тій умові потужний, повний потенціалу, якщо він буде здоровий.
В кросі взяли участь викладачі та студенти університету, а також вихованці спортивної школи з легкої атлетики.
Звичайно, беру участь, це спорт. Спорт завжди розвиває людину, підтримує як здоров'я, як фізично підтримує, так і духовно. Тобто, якщо будемо розвиватися, підтримувати впродовж життя, все в нас буде добре.
Серед студентів університету є члени збірної України з легкої атлетики, які також брали участь у ювілейному кросі.
Це є залучення усіх людей до спорту, як малих дітей, так і дорослих людей, а саме викладачів. Тому ми дуже раді, що всі залучаються до спорту.
Цей крос фактично відкрив шосту спартакіаду педагогічних працівників університету, в рамках якої вони змагатимуться з волейболу, баскетболу та шахів.